Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Вибори наближаються. Цьогоріч партійні списки дивують новими іменами. В політику подались громадські активісти, журналісти, сотники Майдану, бійці добровольчих батальйонів і вже традиційно артисти та спортсмени. Таким чином, старі політики чи не в один голос кричать про оновлення парламенту та нові молоді обличчя у своїх політичних списках. Проте, чи зможуть ці нові обличчя під патронатом старих політиків зламати систему? Саме про це і загалом про завдання майбутнього парламенту сьогодні говоримо з політтехнологом Олегом Процаком та сотником Майдану, героєм Майдану Андрієм Жупником. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Андрію, в першу чергу розкажіть, ми знаємо, що ви були активним учасником подій на Євромайдані. Ви під час сутичок втратили руку, вийшли не з одним пораненням. Яке життя після Майдану зараз?
Як вам сказати, якщо ми виходили на Майдан, то напевно, що ми не хотіли бачити посередньої країни. Я, власне, наголошую на тому, що це не мала бути посередня країна, тому що якщо ми би прагнули посередньої країни, то так як було на тому бікборді, шпатель в руки і в Європу. Тобто немає проблем. Якщо люди вийшли і хотіли збудувати щось краще, це означає, що ми хочемо бачити щось краще. Якщо ми до сих пір цього кращого не бачимо, то відповідно задаємо собі дуже багато запитань, чому ми цього кращого не бачимо і як ці зміни побачити. От. Ну і далі, я думаю, будемо спілкуватися в контексті.
Так, от цікаво, бачимо, що зараз дуже багато сотників Майдану та активних колишніх майданівців, бійців добровольчих батальйонів поповнюють списки кандидатів у народні депутати. Як ви це оцінюєте?
Ну, оцінка є різноманітна. Просто брати участь це нічого не означає. Тобто, однозначно це має бути якість. Тобто, коли ми говоримо за реформи, коли говоримо за модернізацію країни, то маємо розуміти ту силу, яка має цю модернізацію робити. Я би навіть хотів поставити певну планку, тому що сама Революція Гідності в певній мірі почалася, як коли був заклик, що якщо вийде там 100 тисяч на площу в Києві, тоді це буде меседж оцим політикам, що потрібно в тій країні щось міняти. І я би зараз також сказав, що тут 100 тисяч вже не врятує. Тобто тут люди мають показати меседж, чи їм потрібно цю робити модернізацію, реформи, чи не потрібно. Я вважаю, що в певній мірі візуально мало би вийти десь мільйон на вулицю і показати, що незважаючи на те, що відбулися ці події, відбулася революція, йде війна, були втрати, тим не менше оцих речей, які просили на Майдані, тобто цих змін не відбулося. Я би сказав, що зараз От стара еліта намагається реанімувати старі процеси, тобто там взятки, корупція, дехто говорить навіть про якийсь там рекет, бандитизм 90-х, і це стає сумно. Тобто, які реформи, яка модернізація, коли навпаки йде відкат назад. І чи врятують нові обличчя, нові прізвища в списках, ну, це є важко сказати, чи врятують, чи не врятують. Побачимо по ситуації, тобто по тих людях, бо люди бувають різні, тобто бувають як коса на камінь, можуть врятувати, не врятувати, але систему поламати.
Угу.
От.
Зрозуміло.
Принаймні на таке є надія. Але з другого боку, якщо хочуть вже врятувати, тоді треба чути їхні програми. Не так, як в один голос заявляють, ми будуємо там, ми йдемо до європейських цінностей. Грубо кажучи, коли я говорю, що посередня держава, то все одно, що політики один наперед одного заявляють, ми будемо будувати посередню державу, ніякої національної суперідеї чи ще якихось речей. Все буде посереднє, ми будемо дуже там низько кланятися Європі, щоб вона нам максимально допомогла, і це сумно. Тому що, кажу, ми не виходили за посередню державу, ми хотіли дуже хорошої держави, потужної.
Так, продовжимо ще тему цю пізніше. Пане Олеже, таке враження, що політичні партії змагаються між собою, в кого відоміший майданівець, в кого відоміший боєць добровольчого батальйону. Як ви це оцінюєте і що це значить, ось ці всі люди в списках?
Ну, по-перше, це означає, що зараз фактично ті партії, які по рейтингах різноманітних лідирують, вони менш-більш всі в одному напрямку працюють. Вони всі працюють на одному електоральному полі, тому у них обличчя впізнавані для цього електорального поля. Тобто немає в нас зараз чорного білого. Не хочу казати, що у нас сіре, як каже колега, все, але принаймні всі борються за один тип виборця. Тому набирають героїв, які зараз є актуальні на даний момент. Інша справа, що не все так виглядає, що це беруть справді впізнавані обличчя, тому що вони впізнавані для нас, для тих людей, хто там слідкує за аналітикою, відвідує різні конференції, заходи, хто у Фейсбуці активне життя проводить. Я не думаю, що Ганна Гопко чи Віталій Шабунін дуже відомі обличчя для пересічного виборця навіть з міста Львова, не кажучи вже про районні центри. Це десь я оцінюю позитивно, це означає, що все-таки дають можливість тим громадським організаціям, які працювали, які просували реформи, дають шанс якийсь з різного умислу. Може, просто хочуть показати, що давайте, працюйте, ви побачите, що вам нічого не вдасться, може, щиро хочуть дати шанс щось змінити. Тому, в принципі, я оцінюю позитивно. Коли ми говоримо про комбатів, коли ми говоримо про сотників Майдану, це не професія. За цими сотниками Майдану стоїть якась інша професія. Ми знаємо, що на Майдані були і юристи, і економісти, і той же директор Microsoft в Україні, тому треба говорити не його статус, по якому ми його знаємо після Майдану, а про статус цієї людини за професією, за знаннями, за освітою. Тому, доки ми не будемо глибше знати про цю людину більше, тому важко оцінити, яка його роль буде в цьому списку і що він несе Верховній Раді.
От, власне, ви сказали про те, що деяким людям, там громадським активістам, зокрема, дають шанс. От цікаво, чи дадуть їм ось таке повноваження щось змінювати там на втілення власних ініціатив? Чи матимуть вони право, чи вони будуть просто слухатись, так би мовити?
Тут проблема найбільше в цьому внутрішній організації самої Верховної Ради, як працює фракція, чи є Чечетов з рукою піднятою і опущеною.
Угу.
І якщо буде дійсно фракції партійні працювати як демократичні інституції, де попередньо рішення якісь обговорюються перед тим, як виноситься на голосування, а не просто ставляться напроти рядочків там законопроєктів чи постанов плюсики чи мінусики, чи піднімати руку чи ні, як це зараз прийнято, тоді, звичайно, шанс вони мати будуть. У мене все-таки більше очікування від цієї компанії, від цієї групи громадських активістів, не так, що вони будуть якийсь мати вплив в своїх фракціях, а від того, що вони все-таки дуже добре між собою знаються, вони пройшли дуже багато розмаїтих заходів, дуже багато спільних проєктів, спільних ініціатив, вони довіряють один одному, і то, що вони зараз у різних партіях, у різних списках, це десь може і плюс, тому що все одно між ними є спільна довіра. І в Верховній Раді так чи інакше вони будуть намагатися, я не скажу, чи їм це вдасться, але будуть намагатися працювати спільно, і таким чином можна сказати, що це така мережа, яка заслала своїх агентів у різні виборчі списки з надією змінити їх зсередини.
Угу. Угу, зрозуміло. Андрію, чи пропонували вам місце в якійсь політичній силі?
Пропонували, єдине, що я належу до руху «Вільні люди», і переважно ми приймаємо рішення колективно, тобто чи приймаємо участь у тій чи іншій силі, чи ні. Відповідно, зважаючи на рішення, то таким чином і працюємо. Так як рішення з колективу не прийняли, то відповідно прийняли рішення, що краще працювати. Тобто зараз не є питання в режимі пожежної команди, в істериці хапатися, десь добігати до якогось поїзда і намагатися примкнутися до тої чи іншої фракції, чи до тієї чи іншої сили. А зараз більше стоїть питання, що можливо просто поступово виробляти програми, справді почати працювати, робити зміни. І вже коли навчитися справді працювати, тоді вже люди оцінять, якщо справді той громадський рух чи партія справді зробила дуже багато, тоді їх обирають в сенсі за працю, а не за те, що Вміють класно в режимі пожежної команди встрибнути в поїзд там і долучитися до того чи іншого процесу.
Угу.
Якщо казати так розширено, то, звичайно, нові люди в списках є позитивно. Чому позитивно? Тому що, як мінімум, в цих людей є великі амбіції і, як мінімум, вони поставлять високу планку. Тобто, чи казати за Анну Гопко, тобто, якщо кажуть, ці реформи пройдуть, тобто і так далі, то відповідно це вже є позитивно. Вже інше питання, чи цю планку можна буде здобути чи ні, але хоча б задекларувати, це буде означати, що інші партії, інші рухи мають значно більше працювати і значно якісніше працювати. Це вже великий позитив є в тому, що нові люди прийдуть.
Угу.
А ну, далі будемо діяти по ситуації.
Повертаючись до пропозиції, так, якщо не секрет, хто вам пропонував місце і чому відмовились? Ви якось по-іншому бачите ось цей процес?
Ну, я, власне, починав, я не хотів би до конкретних назв партій і рухів і прізвищ сходити, але, ну, власне, я почав розмову з того, що ми виходили на Майдан заради того, щоб будувати якісно кращу державу. Не посередньо, ще раз наголошую. Тобто дуже багато не розумієш того, що світ змінився. Тобто, якщо ми говоримо за навіть барви прапора, то всі хваляться, що, мовляв, це там пшеничне там колосся і небо. Перепрошую, але це не аграрний вік, тобто це інформаційна ера, ера технологій. І нам з аграрними якимись речами нема куди пхатися. Якщо ми хочемо конкурувати в світі, ми маємо розуміти, що ми повинні мінятися, сильно мінятися, працювати, вчитися, змінювати себе. От. І тому, ще раз наголошую, не посередні речі. Посередні, багато хто не може зрозуміти молоде покоління, які закінчили свої вузи, в них нема прив'язки до певної території. Так само зараз от є питання війни, тобто колись, коли гарантія твого майбутнього це було поле, коли ворог заходить на твою землю, ти не будеш мати гарантії завтра, тобто ти не будеш мати за що годувати своїх дітей, все, ти мусиш брати шаблю в руки і воювати. Зараз фрілансери, інші там люди вільних професій, вони можуть працювати будь-де в світі, в них немає прив'язки до території. Єдине, за що вони захотіли би воювати, віддавати життя за цю країну, якщо б вона була не посередньою. Якщо вона мала би в собі якусь родзинку, що вони сказали, ми ці ідеї ніде не зможемо реалізувати в світі, тому ми повернемося з любого куточка світу, навпаки, в цю країну, будемо за неї воювати до останнього, тому що саме ці ідеї ми хочемо відстоювати. І тому я ще раз наголошую, непосередність ідей, і коли, власне, приходять з пропозицією, давайте ви долучитеся до тої чи тої сили, я зразу питаю, які у вас амбіції.
Угу.
Якщо у вас загальні фрази «давайте ми долучимося до європейських цінностей», супер, а що стоїть за європейськими цінностями? Посередня роль, тобто другорядна чи третьосортна там країна, в яку там будуть спихати брудні виробництва, І начебто ми маємо ще дуже дякувати за те, що нам дали роботу. Це є смішно, <laughs> тому що я вважаю, що ми можемо самі торувати свій шлях і збудувати значно кращу країну і не просити в когось там милостині чи ще якісь такі речі.
Угу.
Тому в багатьох випадках я не хочу марнувати час, тобто і простіше відмовитися, простіше, можливо, справді розпрацьовувати ті чи інші програми, можливо, за 5 років щось таке вдасться реалізувати, можливо, за 10. Але найбільше, чому я також кажу, що це як меседж суспільство має захотіти.
Угу.
Якщо б виходить мільйон і каже, нам не потрібно посередньої держави, ми хочемо потужну державу, сучасну, з новими технологіями, з новими напрямками розвитку, це є меседж для тих людей. От такі, зрештою, ну, нові активісти, вони йдуть у владу, але не питання, на них можуть дивитися як на клоунів. Навіщо їм ті реформи, навіщо їм та модернізація, нам треба щось таке, лиш би там якась зарплата і так далі.
Угу.
Оцей меседж, я би казав, що молоді активісти чекають зараз від суспільства, як би це не звучало. Якщо суспільство заспокоїться і десь піде на якісь там <laughs> середню зарплату чи мінімальну зарплату, ну це сумно, тоді цим людям нема що робити, вони собі поїдуть і будуть піднімати економіку Європи чи Сполучених Штатів.
Угу.
От така справа. Тому що боротьба ідей.
Так, пане Олеже, ось Андрій дуже багато говорить про ось таку низькосортну, так, іншими словами, державу. Чи зможе новий майбутній парламент ось в такому складі, як він, можна спрогнозувати, він буде, зробити з України державу вищого класу? Чи він буде просто тимчасовим, цей парламент?
Я думаю, <clears throat> що як уряд у нас був уряд камікадзе, який вони самі себе називали, то таку роль мала би бути і для цього парламенту. Справа в цьому, що, ну, принаймні я особисто дуже очікую, що нарешті політики почнуть говорити правду, не приховувати реальний стан в країні, що зрештою зараз десь починає робити наш уряд. Тобто говорить, наскільки все погано, і в свій час там перший виконуючий обов'язки міністра оборони теж сказав, наскільки все погано. Це є позитивно, достатньо, досить обманювати всіх, досить говорити, що в нас все райдужно, що ми рухаємося там семимильними кроками до Європейського Союзу. Треба сказати реальні речі, до чого люди будуть готові. І тоді суспільство сприйме реформи, тому що ці реформи будуть на першому етапі не на користь суспільства, а зруйнується оця середня стабільна зарплата, доведеться набагато більше платити за комунальні послуги, доведеться десь щось заощаджувати, трошки думати і брати відповідальність, перш за все, за себе. Якщо цей парламент це все зробить, тоді в нас є шанс стрибнути на щабель вище і почати справді шукати якийсь свій шлях, впроваджувати щось нове. Бо я розумію, що випускники університетів, випускники вищих навчальних закладів Хочуть зараз все і відразу, і мають високу планку. Так, наше покоління, певно, такої високої планки перед собою не ставило, але зрозумійте ще, що у нас більшість населення – це є сільське населення, яке має технології в сільському виробництві 19 століття. Мотика, у нас мотоблок – це є вершина інновацій в сільському господарстві зараз приватному. Це є одна річ. Друга річ, я би не відкидав так пшеничного поля, тому що найбільша проблема, яка є зараз у світі, це є продуктова проблема. Тому країна, яка має настільки родючі землі, кидати повністю це. Інша справа, що тут треба теж використовувати нормальні сучасні передові технології, а не бовтатися, порпатися в землі з сапкою.
Угу. Ми звикли, якщо говорити про вимоги до кандидатів у депутати, так, ми звикли, що депутати – це такі дуже поважні люди з охороною, в дорого одягнених костюмах, і що люди їх бояться, хоча насправді вони повинні, так би мовити, слугувати народу. Яких, власне, кандидатів у депутати, яких депутатів зараз потребує суспільство, власне, після революції, у час війни?
Принаймні, всі, хто пройшов через Майдан, вже депутатів не бояться і їхньої охорони не бояться. І більшість, я не скажу, що більшість суспільства вже теж змінила свою думку, тому що все це все-таки оце ставлення, що це якийсь пан приїхав з обласного центру навіть до районного центру, вже зовсім інше ставлення до цієї людини.
Угу.
Воно все ще присутнє, але присутнє воно в того покоління, яке все своє свідоме життя провело в Радянському Союзі, навчалося, працювало до пенсії. Покоління, яке вже на зламі, вже сприймає швидше політиків і чиновників як найнятих працівників, які за наші податки працюють. І так до них треба ставитися. І тоді в мене є щира надія, що вони зрозуміють, що їхній статус змінився. От зараз я не впевнений, що треба виходити на вулиці. Зараз буде виборча кампанія. Вони будуть приїжджати сюди, вони будуть виступати, говорити нам цікаві, на їхню думку, правильні речі. То треба зробити так, щоб вони себе на цих сценах почували так, як політики під час Майдану. Щоб не проходила будь-який популізм, будь-які гасла, щоб вони почали говорити людською мовою і правдиві речі, не правильні речі, а правдиві речі. Тоді до них, можливо, щось дойде.
Угу. Андрію, якого депутата, можливо, яких депутатів вимагаєте ви? Тобто, ось, можливо, такий портрет скласти, яким би він мав бути, аби він задовольняв своїх виборців?
Знову ж таки, не буду називати конкретні прізвища чи рухи, але вже є дуже багато молодих активістів, які якраз антикризові програми розробили, тобто програма виходу з кризи, ну, в сенсі економічні, соціальні програми зміни, там реформа і внутрішніх справ, тобто міністерства, і ну, багато-багато речей. Ну, бачення яке, тобто бачення, щоб це було послідовно. І, можливо, також питання прозорості.
Тобто Майдан показав дуже хороші приклади роботи так званої онлайн, коли все, що ти робиш, воно є під прицілом кінокамер. І я би хотів побачити якраз так само таку роботу. Якщо є якісь зміни, говорити прямо. Якщо є проблеми, як пан Олег сказав, відповідно також говорити прямо про проблеми і щоб люди, ті, які йдуть до влади, запам'ятали собі меседж, що народ – це є команда також. Тобто, якщо народ буде одною великою командою і ділитися, казати, у нас є такі-то проблеми, нам потрібна допомога. Ми хочемо, щоб там туди-туди зголосилося там 1000 добровольців для того, щоб закрити те питання. Тоді, я вважаю, ми можемо, це тоді може буде і не парламент камікадзе, можливо, це буде дуже плодотворних 5 років роботи. Але якщо почнеться прямий діалог. На жаль, я деколи бачу, що старі олігархи намагаються, ну, десь тішити себе надією, що вони все контролюють, все в них під контролем, так як ви казали за депутатів з охороною і так далі. Це є смішно, тому що <laughs> їхні радники дуже сильно помилилися. І я би навіть зараз порівняв таку ситуацію, що коли от люди йдуть в гори, і є керівник-провідник, який їх кудись веде. Люди просять того провідника, заведи нас на вершину, ми хочемо побачити пейзаж, там, краєвид і так далі. Він каже, добре, добре, але веде їх кудись там вниз, в якесь там кафе, тому що йому заплатили гроші, щоб він тих туристів привіз в якісь там готелі, ресторани і так далі. Вони кажуть, перепрошую, шановний, ти ж нас не туди ведеш, ми хочемо в гори, а ти нас вниз ведеш. Ні, ні, та все добре, добре, я вас туди веду. Власне, так було 23 роки <laughs> незалежності. І от, власне, Майдан Гідності, от це люди, які перестали довіряти тим провідникам і почали самі підніматися вгору. Оці люди молоді, які пишуть програми і кажуть, показують, як вийти з кризи, як модернізувати країну, це їхнє намагання. І єдине в мене застереження, щоб зараз на виборах не було такого обману, що ті знову так звані старі провідники виходять і починають знову лапшу на вуха вішати, що давайте йдемо знову, оце це знову. Люди кажуть, перепрошую, куди ви ведете? Ви знову ведете вниз. І оце бажання реанімувати стару систему, це може для них дуже болісно закінчитися.
Угу. Чи можливий, за яких умов можливий цей прямий діалог, пане Олеже?
За двох умов. В першу чергу, як на мене, основна умова – це все-таки запит суспільства вести цей діалог. Не поодиноких громадських активістів, а більшості виборців. Тобто змінити ставлення суспільства загальне, зрозуміти, що справді це є люди, наняті нами на виконання певних цілей, на там досягнення певної мети, вийти на цю вершину. Тоді, можливо, навіть не буде потрібно згоди там, чи бажання з боку політиків, якщо такий запит справді буде.
Угу. Добре, давайте продовжимо про завдання нового парламенту та про те, яким він буде з нашими гостями, зокрема з експертом-політехнологом Олегом Процаком та героєм Майдану Андрієм Жупником. Продовжимо говорити після перерви.